Скажи, чи м- закуповувалась ти рекламою і в кого, якщо ти пам'ятаєш?
Насправді, на початку ведення свого блогу я дуже багато закуповувала реклами, тому що мені потрібно, по-перше, ще тоді вона була прям особисті бренди, вони були не такі розпіарені, і тому це була дуже ефективна історія.
Угу.
От, е, я закуповувала, я дуже багато бюджету вклала в розкрутку. І що класно було, що навіть після того, після вже знайомства, і тобто це було не так, знаєш, що я взяла рекламу, от як зараз, я там прорекламувала хтось там мене чи я когось, і все, ти завтра вже не згадаєш ту людину, і на одних тусовках ти навіть не згадаєш її в обличчя.
Угу.
Ні, а нас тоді було не дуже сильно багато людей.
Угу.
От, і майже з усіма потім ми якось пересікалися, і е, у нас був особистий контакт. Після того, як я закуповувала рекламу, потім ці люди приходили просто до мене на тренування. Я онлайн тренувала, ну, мені здається, блін, дуже багато нашого інфлюєнсерського складу. Дуже багато людей я тренувала онлайн, і це теж була реклама. Вже, знаєш, як не оплачувана, тобто я оплачувала це своїм е, трудом, а деякі навіть і платили, і ми навіть це не афішували.
Ну, да.
Тобто, отак от було. Е, Принткович, Алхім, Капкейк, е, Боже, Френдій, е, всі, я брала рекламу, закуповувала в перші там до дев'ятнадцятого року, напевно, і у всіх, от хто був тоді топовими на ринку, в той, от усіх у них.
Угу.